дев'ятнадцятого червня тисяча сімсот дев'яносто восьмого року французька ескадра, покинувши Мальту, взяла курс на схід до берегів Єгипту. Цей величезний морський конвой з більш ніж чотирьохсот перевантажених кораблів різних типів розтягнувся на багато миль. Через це швидкість, з якою йшла ескадра, була дуже повільною. Проте це не лякало моряків адмірала Брюесса, і вони були впевнені, що їм ніщо не завадить досягти Александрії. Весь екіпаж дуже веселий. Ми щойно хором співали революційні гімни. Однак французи раділи передчасно. За два дні до того, як вони залишили Мальту, ескадра адмірала Нельсона вже зайшла в Неаполітанську затоку. Британський посол сер Гамільтон, який перебував у Неаполі, терміново передав Нельсону найважливішу інформацію про те, що французький флот був помічений біля Мальти. Таким чином, приблизне місце знаходження французької ескадри було визначено. У той же час було очевидно, що Мальта не є кінцевою метою французів, і, порадившись зі старшими капітанами, Нельсон швидко дійшов висновку про те, що саме Єгипет є справжньою метою Бонапарта. Незважаючи на те, що Нельсон вірно передбачив плани свого супротивника, він помилково вважав, що французька ескадра випереджає британську мінімум на шість днів. Тому Нельсон вирішив негайно підняти вітрила і на максимальній швидкості йти курсом на Александрію. Задача була проста – наздогнати і знищити французький конвой. Готуючись до морської битви, Нельсон наказав розділити ескадру на дві групи. Перша, під командуванням адмірала Трубріджа, мала топити французькі транспорти з військами, тоді як друга група, очолювана самим Нельсоном, повинна була вступити в бій з лінкорами адмірала Брюесса. Отже, не гаючи ні хвилини, Нельсон кинувся в погоню на всіх вітрилах. двадцятого червня його ескадра минула Мессінську протоку і почала рух на південний схід. І нарешті, в ніч з двадцять другого на двадцять третє червня різні курси двох флотів перетнулися. Однак ні британці, ні французи про це не здогадувалися. У момент критичного зближення відстань між флотами була всього двадцять шість морських миль. Деякі французькі моряки в цю ніч навіть чули сигнальні постріли, якими обмінювалися лінкори Нельсона. Однак фортуна знову була на боці Бонапарта. Темна ніч і повільність конвою допомогла французам залишитися непоміченими в цю найнебезпечнішу мить.
Таким чином, нічого не підозрюючи, Нельсон проскочив на великій швидкості повз французів і продовжив рух на схід. Усі наступні дні британська ескадра йшла зі швидкістю вдвічі більшою, ніж перевантажений французький конвой. І врешті-решт, двадцять восьмого червня Нельсон досяг Александрії, де на нього чекало повне розчарування. Усе, що британський адмірал зміг знайти в Александрії, це кілька ветхих турецьких військових кораблів. А тим часом французький конвой, минувши острів Кандію, неспішно наближався до берегів Єгипту. І коли ціль експедиції для всіх стала очевидною, Бонапарт звернувся до військ. «Солдати! Ви збираєтесь розпочати завоювання, наслідки якого для цивілізації і торгівлі незліченні. Удар, який ви збираєтесь нанести Англії, буде надзвичайно відчутним. Нам доведеться здійснити кілька виснажливих маршів і битв. Ми досягнемо успіху в усьому, що задумаємо. Доля на нашому боці. Люди, серед яких ми збираємося жити, магометани. Перший пункт їхньої віри такий: є тільки один Бог, і Магомет – його пророк. Не суперечте їм, поводьтеся з ними так, як ви ставилися до євреїв і до італійців. Поважайте їхніх муфтіїв та імамів так само, як ви поважали рабинів та єпископів. Проявіть до церемоній, прописаних Кораном, і до мечетей ту саму терпимість, яку ви проявили до синагог і до релігії Мойсея та Ісуса Христа. Римські легіони захищали всі релігії. Тут ви знайдете звичаї, відмінні від європейських. Ви повинні пристосуватися до них. Люди, з якими нам доведеться товаришувати, відрізняються від нас у поводженні з жінками. Але в будь-якій країні той, хто гвалтує, це чудовисько. Перше місто, до якого ми прийдемо, було збудоване Олександром. І на кожному кроці ми зустрічатимемо великі спогади. У цей же час Нельсон перебував в Олександрії і навіть не підозрював, що ті, кого він шукає, йдуть прямо до нього. У ці хвилини його обурення було величезним. Перебуваючи на межі нервового зриву, він ухвалює рішення, яке вчергове вберегло французький флот. Думаючи, що французи пішли на північ, він наказав своїй ескадрі негайно вирушити до острова Кіпр. У результаті, тільки-но останній британський корабель залишив порт, як у другій половині того ж дня в гавань Олександрії увійшов перший французький фрегат. Таким чином обидва флоти знову розминулися. Основний конвой наблизився до Олександрії першого липня. Бонапарту доповіли, що британська ескадра покинула гавань зовсім недавно, тому ситуація залишалася дуже небезпечною. На цей час весь конвой втратив порядок, військові кораблі перемішалися з транспортними і були практично безпорадними.
У цій ситуації адмірал Брюес запропонував головнокомандувачу почати висадку військ вранці наступного дня. Але Бонапарт вирішив більше не випробувати долю і, незважаючи на несприятливі погодні умови, віддав наказ про негайну висадку. Через те, що порт Олександрії був не пристосований для такої кількості кораблів, висаджувати війська вирішили на пляжі Марабу, що знаходився приблизно за вісім миль на захід від Олександрії. Операція з висадки військ почалася близько полудня. Морський шторм, який постійно посилювався, і близькість ескадри Нельсона перетворили цю операцію на важке випробування, що тривало всю ніч. Деяким човнам знадобилося вісім годин, щоб проплисти всього три милі. дев'ятнадцять чоловік під час цієї операції потонуло. І все ж, незважаючи на всі труднощі, близько восьмої години вечора перші французькі війська досягли берега. Це були солдати з дивізії генерала Міну. Головнокомандувач у супроводі генералів Бертьє і Доммартена досяг берега близько першої години ночі. До цього часу Клеберу, Міну і Бонну вдалося висадити лише близько чотирьох тисяч чоловік. Решта шлюпок з військами, долаючи шторм, продовжували повільно наближатися до берега. Проте головнокомандувач вважав, що втрачати час у жодному разі не можна. І о третій годині ночі, при яскравому місяці, Бонапарт провів огляд військ, а потім віддав наказ дивізіям Клебера, Міну і Бонна почати марш на Олександрію. Отже, виснажені нічною висадкою солдати без артилерії і кавалерії, не маючи навіть продовольчих пайків, почали марш через пустелю, щоб зайняти укріплену позицію. Попереду колони йшов сам Бонапарт. Його супроводжував генерал Каффареллі, кульгаючи по піску на дерев'яній нозі, а також Дюма і Доммартен. другого липня близько восьмої години ранку французькі війська досягли Олександрії. Спека і спрага на цей час стали нестерпними. Дивізія Міну підійшла до міста із заходу. Бон обійшов Олександрію зі сходу, Клебер з Бонапартом у центрі. Олександрію обороняло близько шести сотень яничар. На захист міста також стали деякі місцеві жителі. Стіни Олександрії були доволі високі, проте в них було багато обвалень і проломів, через які можна було проникнути в місто. Після невдалої спроби відправити в місто парламентера, Бонапарт, оглянувши укріплення з постаменту стовпа Помпея, наказав своїм військам атакувати.
Близько дев'ятої години ранку, не маючи навіть драбин, французькі війська пішли на штурм Александрії. При наближенні до стін атакуючі були зустрінуті досить сильним мушкетним вогнем. Зі стін на французів також летіло каміння і списи. Кількох офіцерів було вбито в перші хвилини штурму. Для французьких солдатів після виснажливої ночі цей штурм був явно непростою справою. Але в цій ситуації свої лідерські якості проявили дивізійні генерали. Відчуваючи втому солдатів, вони йшли на штурм у перших рядах. Дивізійний генерал Клебер був одним із перших, хто піднявся на стіну, але тієї самої миті він був серйозно поранений у голову. Дивізійний генерал Міну також отримав поранення і був скинутий зі стіни вниз. І все ж, після години бою оборону було прорвано. Дивізія Бонна, яка атакувала зі сходу, першою увірвалася в місто і остаточно зламала спротив. Після цього захисники Олександрії похитнулися і благали про пощаду, побоюючись, що місто буде розграбовано і спалено. Однак у цьому випадку їхні побоювання були марними. Дисципліна в армії Бонапарта була найсуворіша. Ще до висадки головнокомандувач видав серію наказів, спрямованих на боротьбу з мародерством і насильством. Згідно з цими наказами, кожен, незалежно від звання, хто вчинить грабіж, здирництво або насильство по відношенню до місцевого населення, буде негайно ж розстріляний перед строєм. Цього дня було поранено близько двохсот п'ятдесяти чоловік. Серед поранених був дивізійний генерал Клібер, Міну і генерал-ад'ютант Лескаль. Я наказав усіх поранених перевести в монастир капуцинів, який згодом став дуже відвідуваним закладом. Решта наших військ розташувалася на руїнах Олександрії. Цього дня одного нашого солдата вжалив скорпіон, який був набагато більший за європейських. Цей укус дуже налякав солдата. Я одразу ж обробив місце укусу лужним розчином і, на щастя, все обійшлося лише переляком. Близько полудня місто перебувало під повним контролем, і над грізною фортецею Кайтбей майорів французький триколор. Незабаром транспортні кораблі почали заходити в морський порт, і французи приступили до масштабного вивантаження припасів, артилерії та всього іншого спорядження. Бонапарт також взявся за роботу. Першочергова задача полягала в тому, щоб будь-якою ціною заспокоїти місцевих жителів і здобути їхню прихильність. Населення Єгипту було близько семи мільйонів чоловік, тож у жодному разі не можна було допустити народної війни.
Французи оголосили, що вони непохитно поважають іслам і не ведуть війну з мусульманами. Боротьба ведеться виключно з мамлюками, які експлуатували цей чудовий край. І такий підхід до населення був не безпідставний. Мамлюків та їхніх лідерів вкрай мало цікавило благополуччя жителів Єгипту. Не знаючи нічого, крім верхової їзди і військової справи, вони жили в розкішних палацах, при цьому активно експлуатуючи фелахів. Тому боротьба з мамлюками справді могла знайти підтримку серед місцевих жителів. Одразу після того, як французькі війська зайняли Александрію, до Бонапарта привели коменданта міста, а також інших знатних людей. Прийшовши вранці в штаб, я застав Бонапарта в оточенні міських вельмож. Приймаючи від коменданта міста присягу на вірність, Бонапарт сказав йому: «Я взяв вас у полон зі зброєю в руках. Я міг би поставитися до вас як до бранця, але ви проявили відвагу, і оскільки я вважаю, що це невіддільно від честі, я повертаю вам вашу зброю. І я сподіваюся, що ви будете вірно служити республіці так само, як попередній владі». Крім цього, були звільнені всі мусульманські бранці. Також негайно було віддано наказ, щоб усі мечеті міста продовжували службу і суворо дотримувалась дисципліна. Того ж дня Бонапарт розпорядився розклеїти по місту і роздати жителям велику кількість прокламацій французькою, арабською та турецькою мовами, зміст яких в основному зводився до того, що французи є друзями єгипетського народу і ведуть війну виключно проти мамлюків. У результаті обстановка в Олександрії досить швидко стабілізувалася, і жителі почали повертатися до своїх домівок. Уже за кілька днів муфтії та шейхи Олександрії підписали спільну декларацію і заявили про покірність головнокомандувачу. Він урочисто прийняв їх і заспокоїв. Щоб познайомитися з французами, в Олександрію також прибули бедуїни. Вигляд цих мешканців пустелі викликав цікавість солдатів, а все, що бедуїни бачили у французькій армії, викликало велику цікавість у них самих. З бедуїнами також було досягнуто згоди. Вони зобов'язувалися охороняти дороги, які ведуть з Олександрії. Також доставити французам для продажу триста коней, п'ятсот дромадерів і здати в найм тисячу верблюдів. Після цього було накрито спільний обід, і бедуїни їли та пили разом із головнокомандувачем. Однак французи не мали наміру затримуватися в Олександрії, і незабаром вони почали готуватися до маршу на Каїр, де Мурат Бей уже почав збирати своїх грізних вершників. Перед походом на Каїр Бонапарт звернувся до народу Єгипту.
Народи Єгипту, наші вороги скажуть вам, що я прийшов зруйнувати вашу релігію. Не вірте в це. Скажіть їм, що я прийшов відновити ваші права, покарати ваших узурпаторів. Я поважаю не мамлюків, а Бога, його пророка і Коран. Скажіть їм, що всі люди рівні в очах Бога, що тільки мудрість, таланти і чеснота становлять різницю між нами. А що відрізняє мамлюків? Що дає їм право привласнювати собі всі задоволення життя? Але Бог справедливий і милостивий, і він постановив, що імперії мамлюків прийде кінець. Тричі щасливі ті, хто стане на наш бік. Вони будуть процвітати у своєму багатстві і своєму становищі. Щасливі ті, хто буде нейтральним. Вони встигнуть з нами познайомитися і стануть на наш бік. Але горе, потрійне горе тим, хто стане на бік мамлюків і битиметься проти нас. Для них не буде жодної надії. Вони загинуть.